У Сумах п'ятого серпня рідні та близькі військовослужбовців із красномовними плакатами вийшли під стіни Сумської облдержадміністрації на мирну акцію протесту. Вимога одна – врятувати життя і вивести їх рідних із гарячих точок на сході країни.
Головна проблема, чому ми зібралися. Наші хлопці кричать про допомогу. Злагодження взагалі не було. Вивозять на необлаштовані позиції під обстрілами. Це Покровський напрямок, Національна гвардія України. Багато із-за цього триста, двісті через те, що вивозять під обстріли. Психологічний стан нуль. Ті, хто повертаються, якщо повернуться, будуть відказниками, якщо вони нічого не приймуть. Що ті батальйони, до яких прикомандировані, а командирують до різних батальйонів, по дві людини з Нацгвардії просто забирають в різні батальйони Збройних сил України, кидають просто, е, вони м'ясники, людей не рахують, двісті-триста не забирають. Як можна йти захищати, якщо військовий знає те, що якщо щось трапиться, допомоги не чекати?
Наші чоловіки, Національна гвардія України тридцять п'ятдесят один, зараз знаходяться в дуже скрутних умовах. Вони зараз перебувають на Покровському напрямку Донецької області. Ми просимо, будь ласка, небайдужих. Дуже багато за вісім діб перебування їх двісті хлопців, триста. Хлопці з нами деякі мають зв'язок і тому дуже просять про допомогу, щоб їх змінили, щоб їх, їм надали допомогу у, у всьому.
Я зібралась, тому що в мене там знаходиться і син, і чоловік. І ми просимо допомоги, щоб їх вивели з цього пекла, бо їм там тяжко, нам зв'язок, син дзвонить, чоловік не може дозвонитися, бо нема зв'язку. Я не знаю, що там з ним трапилося. Я, чи він живий, чи ні. Син теж просить допомоги, щоб допомогли, щоб ми звернулися до нашого руководства, чи як, щоб їм допомогли вивезти, щоб їх хлопці вивезли з цього пекла.
До мітингуючих вийшов заступник голови Сумської О В А Сергій Кропивченко і поспілкувався з ними.
Тут от є зараз командир, треба написати звернення чи позвонити в Генеральний штаб, чи е, іншим. Ну то ви дзвоните, я по-другому позвоню. Я позвоню, задам питання. Але відповідь, відповідь мені при, приблизительно відповідуть таку, як, яку як вам. Це там є військові. Що стосується, давайте так, що стосується рішення, вони отримали наказ, вони виконують, вони як люди військові. По-друге, то, що про їхнє забезпечення, ми зараз розберемось, зателефонуємо і приймемо. Якщо треба допомога, ми надамо допомогу щодо їхнього забезпечення. Але можу сказати, що тридцять п'ятий полк у нас не зовсім він Тільки з одними автоматами.
Командування тридцять п'ятого полку Нацгвардії запевняє, що знає про складну ситуацію та обіцяє найближчим часом вжити заходів, аби вирішити питання.
Щодо даної ситуації, яка склалася, самі бачите, да, яка лінія на фронті, і тяжка, справді дуже тяжка ситуація. От. Щодо забезпечення, наші хлопці поїхали повністю забезпечені. От. Щодо доставки там боєприпасів, от, по можливості ми доставляємо ці боєприпаси, їжу, от, проводимо заміни, але є такі напрямки, на яких ми заміну провести ну, просто не можемо на даний час, на, повторюсь, на даний час. Але ми намагаємося і працюємо в цьому напрямку. Щодо цієї ситуації, то командування Нацгвардії повністю проінформоване.
Згідно Конституції України, обов'язок держави – захищати життя людини. Тож бажаємо кожному нашому захиснику повернутися додому живим, неушкодженим та з перемогою.